Скайпом говоримо з Оленою Габрієлян, журналістом Міжнародного французького радіо RF. Власне, про цю трагічну подію, яка відбулася сьогодні в Парижі. Вбили 12 журналістів видання «Charlie Hebdo».
10 журналістів і двоє поліцейських.
Добре, 10 журналістів, двоє поліцейських. Дякую, що виправила. Олено, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, ми бачили, що я з'ясував це на площі Республіки. Люди зібралися, так само вони збираються біля посольств Франції у різних європейських країнах, так само в Києві збираються. Чим живе Париж сьогодні? Що ви можете переказати, чого ми, можливо, не знаємо, тому що ми лише з відкритих джерел можемо брати інформацію. Я бачив, що Франсуа Олланд звертався до нації.
Ви знаєте, Франсуа Олланд сьогодні кілька разів, насправді...
А, бачите, навіть кілька разів, то цього ми не знали.
Так, сьогодні після інциденту він відразу поїхав на місце події, і звідти він звернувся до народу і сказав про те, що це була атака на свободу, оскільки Франція – це свободна країна. І він також сказав про те, що це була атака на республіканські цінності, а, як відомо, свобода, рівність та братерство – це є такими основними цінностями Французької республіки. І якщо ми бачимо, як в історії Франції, коли відбувається певна атака на одну із цих принципів, наскільки мобілізується суспільство, це просто є такі національні ідеї Франції. І десятки тисяч людей вийшли сьогодні на акції в центрі в Парижі, на площі Республіки, а також в великих містах, в Рені, в Ліоні, в Страсбурзі, а також і, як ви сказали, в столицях європейських держав, і в Берліні я бачила, тисячі людей вийшли в центр міста. І буквально кілька хвилин тому Франсуа Олланд заявив про те, що завтра це день трауру, він оголосив. Справа в тому, що Charlie Hebdo – це сатиричний журнал, дуже відомий, його дуже люблять французи, і він дуже сміливий, оскільки дуже багато яскравих карикатур публікував цей журнал протягом останніх кількох років на політичні теми, а також і на дуже такі чутливі релігійні теми. І ми пам'ятаємо, як карикатури на пророка Мухаммеда, в принципі, спровокували дуже таку хвилю.
Ми сьогодні це все розказували насправді і показували навіть ці карикатури, тому щоб не вертатися по другому колу, більше цікавить, як реагує на ці події немаленька, я так розумію, мусульманська громада Франції, зокрема і паризька так само.
Ви знаєте, цікаво те, що всі мусульманські інстанції Франції, головна навіть мечеть, також дуже жорстко розкритикували те, що відбулося, оскільки у Франції дуже чітко є таке обмеження критики проти радикального ісламізму і з нападками на іслам як однієї з релігії Франції, оскільки ми знаємо, що у Франції проживає більше 4 мільйонів мусульман. Тож сьогодні також і мусульмани Франції, звичайно, проявляють солідарність із жертвами тих, бо я ще нагадаю про те, що один з нападників, і це було дуже зафіксовано на відеокадрах, він викрикував, що помста за це, ми помстилися за пророка. Тобто одна з версій французької поліції полягає в тому, що це теракт спрямований проти редакції, це помста таких радикально налаштованих мусульман. І також я нагадаю, що сьогодні з ранку в твіттер-аккаунті цього журналу з'явився портрет голови лідера ісламського руху «Ісламська держава». Тобто, в принципі, як я кажу, цей журнал дуже багато писав про радикальний ісламізм. І такі нападки на цей журнал – це не вперше, коли Charlie Hebdo стає таким предметом атаки. Кілька років тому була пожежа в редакції.
Ми про це ми теж вже розповіли, насправді. Та, ми от біографію, так би мовити, або творчу долю колективу дослідили, так само, як багато інших журналістів, але ж журнал сатирично висміював не лише мусульман. Треба відзначити, що тут без різниці фактично абсолютно будь-яка релігія була в фокусі уваги журналу.
Також і католики. Це абсолютно символ свободи, самовираження, і це тому і Франсуа Олланд каже про те, що це атака на свободу. І теж зазначу те, що помітили всі журналісти на кадрах, які ми бачимо, нападники, вони були дуже добре підготовлені, оскільки вони дуже швидко виїхали з місця події, і вони дуже повільно виходили з будівлі, і це було просто, не можна казати, що це був просто нападник, який вирішив скоїти такий акт, просто таку безглуздя. Це насправді було дуже професійно підготовлено, і тому я зазначу, що французька поліція насправді в таких випадках працює дуже оперативно. Кілька місяців тому був такий подібний напад на журнал «Ліберасьон», і кілька годин після інциденту цей нападник, його схопила поліція, але тут ми бачимо зовсім інший сценарій, зовсім інша підготовка, тому і У Франції оголосили високу загрозу тероризму, і також ми бачимо, що в Італії і в Бельгії, в Іспанії сьогодні йде з'їзд всіх антитерористичних служб країни для того, щоб попередити певні теракти і повисити так рівень безпеки в країні.
А кому належить це видання?
Насправді, Charlie Hebdo – це незалежне видання, виходить тиражом 30 тисяч, і це такі видання у Франції, наприклад, є також і Медіапарт, незалежне видання, вони, в принципі, фінансують самі себе завдяки рекламі. І якраз сьогодні я бачила видання, знову журналісти звернулися до своїх читачів і просять профінансувати і надати їм якусь фінансову допомогу, оскільки в них немає коштів для того, щоб самофінансуватися. Тож сьогодні і сьогоднішня подія якраз показала, наскільки яку солідарність французи проявляють, і дуже багато з моїх колег відкликнулися, наприклад, на такий позов допомогти цьому журналу, оскільки цей журнал, насправді, його дуже люблять у Франції, дуже читають і ставляться з дуже великою симпатією до навіть таких дуже сміливих карикатурних, скажімо, творів. І я зазначу ще той факт, що у Франції карикатуристи, вони мають статус журналіста, у них є журналістське посвідчення, і тому ще цей теракт, він мобілізував дуже багато журналістів в цьому професійному середовищі.
Дякуємо за інформацію, Юль. У тебе є якесь питання, ні? Чи?
Ну, у мене лише є доповнення, так, я також подякую.
Угу. Дякуємо тоді Олені Габрієлян за включення в ефір Громадського з поясненнями, що, власне, відбувалося в Парижі. А скільки людей, між іншим, зібралося? Оце, от, напевно, останнє питання там.
Ви знаєте, в Парижі зараз буквально за кілька годин на сторінці Фейсбуці було вже 18 тисяч учасників. І щойно якраз ми в ефірі французького радіо робили пряме включення з моєю колегою, яка сказала про те, що десь 15-17 тисяч людей зібралися. І в Ліоні теж 15 тисяч людей. Тобто така мобілізація, вона дуже так показує те, наскільки французи можуть швидко, швидко за кілька хвилин зібратися, коли мова йде про ці національні принципи і свободу, рівність та братерство. Тому це
А коли востаннє були такі випадки, коли французи так швидко збирались на мітинги або щось інше?
На моїй пам'яті, якщо мова не йде про такі організовані акції, наприклад, як проти пенсійної реформи, яку організовують саме профсоюзи, такі спонтанні збори і акції, на моїй пам'яті це було, коли Марін Ле Пен пройшла у другий, лідер крайньо правих, пройшла у другий тур і разом із Жаком Шираком. От тоді була теж така мобілізація дуже швидка і за кілька хвилин. І, в принципі, багато з моїх колег порівнювали якраз от таку мобілізацію дуже швидку, нагадуючи якраз оці історичні події. І це, звичайно, вражає і показує, наскільки в суспільстві є певні національні ідеї, які можуть за кілька хвилин просто мобілізувати суспільство.
А ви ще чули заяви російського правління, скажімо так, вони кажуть про те, що це теракт, власне, був також організований з метою дестабілізації ситуації у Європі. От я сьогодні таке читала, що з цього приводу кажуть, власне, у французькому парламенті?
Ви знаєте, поки що у Франції жодним чином не коментують реакції там європейських та інших партнерів. Поки що Франція знаходиться в такому шоці, і у самій Франції дуже гарно розуміють, яка загроза терористична існує. І сьогоднішній інцидент був дуже яскравим тому підтвердженням. Тож французькі служби дуже оперативно зараз працюють і мобілізуються, і ми бачимо, що в європейських країнах мобілізація і в цих антитерористичних служб теж показує факт тієї загрози. Ну, цікаво був той факт, що, звичайно, Росія, як і інші країни, висловила жорстку критику тероризму, і російський лідер зробив це через свого прес-аташе Дмитра Пескова. А я нагадаю, що, наприклад, Девід Кемерон був одним з перших, не з одним, а першим лідером, який, виступаючи в парламенті, він звернувся до Франції із словами солідарності. Тобто зараз, звичайно, є дуже багато полеміки з приводу зв'язків між тим, що відбулося сьогодні зранку, і з рухом «Ісламська держава», оскільки Франція дуже серйозно і реально оцінює загрозу, яка поступає з цієї організації. От, але ми знаємо, наскільки багато країн міжнародних, є міжнародна коаліція, і Німеччина, і Великобританія, які задіяні в боротьбі з Ісламською державою. І цю загрозу тут дуже добре розуміють. І тут, коли поступають реакції щодо з боку Росії або з боку США, перші реакції – це, звичайно, осудження, жорстке осудження тероризму.
Так. Дякуємо Олені Габрієлян, журналіст Міжнародного французького радіо RF. Дякуємо вам ще раз.